Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Ну ось, їх ніде немає.
І де ми їх загубили?
Що тепер робити?
Тимофію!
Привіт, що трапилось?
У нас така біда, ми втратили сумочки.
Що? Обидві? Так, всюди шукали, так і не знайшли. Не хвилюйтесь, Тимофій все знайде. Розберемося. Ти нам так допоміг.
Ми б без тебе не впоралися.
Може, залишишся? Пограємось разом.
Без тебе якось не цікаво.
Не можу. У мене справи. Лєра, принеси мені, будь ласка, крейду.
Вона закінчилася, тепер малювати немає чим.
Чого крейда так швидко скінчилася? Ми тільки почали малювати.
А я ще свій малюнок не закінчила.
Де її взяти?
Тимофію!
Що сталося?
У нас закінчилася крейда, ми не помітили як.
Тільки ти можеш допомогти. Це не проблема. Як добре, що ти поряд, завжди приходиш на допомогу. Тимофій завжди допоможе. Розберемося.
Цікаво, де він її знайде?
Тримайте. Тимофій знає, де взяти будь-що.
Скажи, який малюнок тобі більше подобається?
Вони всі гарні.
Що ж мені тепер робити? Що з ним таке трапилося? Тільки він зможе усе полагодити. Тимофію!
Привіт. Чим допомогти?
Ось, дивись. Я йшла парком, випадково його впустила. Тепер він не працює.
Прикро.
Полагодь його, будь ласка, адже ти все можеш.
Я спробую. Розберемося.
Будь ласка, допоможи, це дуже важливо для мене. Тимофію, ти справжній чарівник, ти мене врятував.
Тимофій все полагодить.
Може, пограєш зі мною?
Не можу, у мене справи. Ви Віку ніде не бачили?
Ні, ми вдвох сюди прийшли. А що трапилося?
Вона кудись зникла, на дзвінки не відповідає.
Може, вона знайдеться, не треба хвилюватися. А якщо ні, раптом їй потрібна наша допомога.
З нею могла статись якась неприємність.
Вона має бути десь у парку. Побігла шукати.
Куди вона могла подітися?
Я вже починаю хвилюватися.
Що тепер робитимемо? Є якісь ідеї?
Залишається зробити лише одне.
Тимофію!
Що знову сталося?
Віка зникла, ми не можемо її знайти.
Ти її десь бачив? Тимофій усіх знайде. Розберемося.
Ну, нарешті ми її знайшли.
Чого на дзвонки не відповідаєш?
У мене батарея розрядилася.
Головне, що вона знайшлася.
Як добре, що у нас є Тимофій. А ти нам завжди допомагатимеш, навіть за кілька років?
Розберемося.
Тимофій, у нас тут виникла маленька проблема. Тільки ти можеш її вирішити. Допоможи, будь ласка.
Разберемося.